Це вже, мабуть, 25-й список, куди я потрапляю як журналіст. І це не новина для мене. Там лише змінюється кількість людей і прізвища по списках, хто саме в якій конфігурації. На жаль, там немає Романа Скрипіна, Насті Станко. Ну нічого, ми можемо надати їм кандидатури ще. Нехай пишуть нові списки.
Будемо оскарження якесь робити.
І я подивився ту групу, де це розповсюджено, там аж один підписник був, мабуть, це той самий, хто і написав списки.
У нас є ексклюзивне відео бою в Кураховці, ще жодного перегляду.
А звідки воно? А звідки воно?
Бо воно приховане.
Це наше?
Наше.
А, це те, що Аня змонтувала.
Так.